Слава Ісусу Христу, дорогі! Сьогодні пастор нам показує, що людині спастися неможливо, і це можливо тільки Богові. І тому пастор показує, що Євангелії, такі як вигнання бісів, фокус тільки на такому земному, на збагаченні тут, зцілення тільки тут, воно не дає спасіння, тому що це веде на суд Божий, тому що Бог хоче, щоб ми стали учениками Ісуса Христа, ті, які виконують волю Божу. А ученики кажуть: ми лишили все, що нам за це буде? Ісус каже, що будете судити 12 колін Ізраїлевих, ті, хто прийняли волю Божу. А волю Божу прийняли тільки ученики Ісуса Христа. Тому що ученики Ісуса Христа, вони бережуть Слово Боже, і тому Ісус каже, хто збереже Слово моє, того і я збережу. І тому воля Божа – це є жити по благодаті, це стати учеником Ісуса Христа.